Всім привіт! Дуже скоро новий рік, і я вирішив видалити зайвих самців у себе із вольєрів. Кролики нормально підросли, кожен вагою близько чотирьох кілограмів, чотири чи чотири з половиною. Це при тому всьому, що вони дуже важко перехворіли літом на міксоматоз. Шкода, але ось таке хутро, зимове хутро, супер першого гатунку нікому не потрібне. Беруть на вагу як сміття. Ну, це не єдине, чим я сьогодні буду займатися. Ага, ще один довод на користь вольєрного кролівництва. Казали, що в вольєрах кролі рухаються, і тому вони завжди худі, худі, як зайці. Ось подивіться, це є кроль, кроль молодий, але в нього майже не видно нирок. Він жирний, навіть по, по міркам кліток. Так, але головне відео у мене не про то. Головне відео у мене про те, як я інколи у мене виходить зробити напувалку кролям на всю зиму. Така напувалка, щоб потім її не поповнювати. Тому що зимою, зимою, скажімо прямо, поповнювати отакий ось горшок, ну, проблематично. Вони його загажують, він замерзає, кролиці поприбігали, повибігали, прибігали, зараз вибігають, чують, що я до горшка. Проблематично. Тому ми його відставляємо в сторону. І зараз будемо намагатися зробити напувалку їм на усю зиму, щоб їм, їм вистачало. <laughs> Кролі повилазили, не знаю, я не розумію, в чому справа. <laughs> Нема води. Зараз буде, зараз буде вода. Якщо вийде, я покажу яка. Тут добре тим, що у цьому, у цьому вольєрі нема бетонного, не, нема бетонної долівки. Тут ось, ось така, зараз я приближу. Ось такий пол. Тому вода буду, буде стікати безперешкодно. Так у чому справа? Справа в тому, що склалися всі умови для кролячого, кролячого такого лизунця. Дишка повна водою була, вона замерзла, потім оттала, і оця штука, і ця штука у нас плава. І тепер моя задача оцей ось айсберг перенести до кролячого вольєра. Не знаю, як в мене це вийде, але буду зараз пробувати.
Пішла вода на посадки зморшків. Навесні, навесні під цими яблунями я вже показував, кому цікаво, може знайти відео. Під цими яблунями у мене плантація зморшка звичайного за допомогою залишків добування бджолиного воску. Ось залишки, яблуні. І тут у мене плантація весняних грибів зморшків, а через стежку плантація глив. Ну, гливи вже я збирав в цьому році, а ось навесні буду збирати знову зморшки. Ось сюди і стікає, стікають залишки води. Залишається тільки те, що мені потрібно. Ну ось, це саме те, що мені потрібно, щоб не бігати з теплою водою для кролів всю зиму. Ну що ти поробиш? Вислизнула. Вислизнула. У мене напувалка не вийде на всю зиму. Вийде напоїти тільки на місяць. Ну нічого. Тоді, якщо я підкладу. А так, зараз я покажу. Зараз зима, не літо, кролі не той. Кролів жажда не так муча, але тим не менш. Ось так працює зимова напувалка, яку не потрібно постійно поповнювати, очищувати від какашек, сіна, лайна, ну і витрухувати кригу. Працює просто класно, довго і граюча, набагато довше, ніж вистачало он того кориця. Кролі знають, я не знаю звідки, але вони вже на генетичному рівні розуміють, що із такою кригою робити. Вони, якщо не дуже спраглі, вони її лижуть. А якщо дуже спраглі, то вони починають її гризти. Гризти як зерно. Ось такі годівнички, такі напувалки. Дякую всім за увагу та терпіння.